І є в людини така фізіологічна реакція, яка називається плач. Як правило, вона виникає з різних життєвих причин. <clears throat> Наприклад, з радості, з почутої доброї новини, або від щастя, коли відбувається щось приємне. Але найчастіше ця реакція виникає при сильному болі, при страху, смутку, втраті когось з близьких чи знайомих. І насправді воно є так. В когось більше, в когось менше, але плачуть всі. Кажуть, чоловіки не плачуть. Це неправда. Я плакав і, напевно, буду ще плакати. Бо це мені допомагає, стає якось трохи легше. Думаю, і ти якось мав колись такий стан, стрес, який приводив до сліз. І це природньо. Господь так придумав, бо знав, що плач буде полегшувати біль. Але це не означає, що треба цілий час плакати. Бо хтось на тебе накричав, чи обідив, проігнорував. У нас завжди є якісь такі стреси, переживання, тривоги, втрати. Щось завжди не виходить. Не виходить так, як хотілося. Але Ісус, наш Господь, знає тебе. Він бачить твоє серце. Він знає, що тебе болить. Він є серед натовпу, біля тебе, який тебе підтримує чи не підтримує. І Він говорить до тебе: не плач, моя дитино, я біля тебе, довірся мені, я допоможу. І повір, так воно і буде кожного разу, як тобі важко, звертайся до Ісуса. Він поряд. А якщо ти вже зовсім склав руки, нічогісінько не хочеш, не хочеш ні з ким говорити, ні, нічого не хочеш робити, хочеш просто вмерти, щоб все закінчилося, то до тебе Господь каже: встань, встань і йди щось роби. Не сиди без діла, рухайся, шукай з ким поговорити. Не тримай в собі це. Якщо Ісус так каже, значить послухай. Досить нити, досить плакати, досить жалітися. Давай, вставай і проси в Бога сил. Візьми себе в руки, витри сльози і давай жити. Живи, люби, прощай, молися. Господь з тобою. Він твоя підтримка. Ісус живий. Він воскрес. Христос посеред нас.